Ніч. Бориспільська траса. П'яний як чіп тридцятирічний водій новенької Б М В на шаленій швидкості врізається в бус. Мікроавтобус із пасажирами перекидається на дах. У жахливій аварії люди виживають тільки якимось дивом.
Все сонные с работы ехали. Ага. Ну, в задницу он же лупанул.
Поки перелякані пасажири оговтуються від шоку, шаленого молодика не може вгамувати навіть поліція.
Вот, смотрите, снимаю.
Так ви ж випивший.
Иди сюда на...
Тихо, тихо.
Дуй!
Так, не ходіть по проезжей части, зайдіть.
Хорошо.
Боротися з п'яними витівками вчора взялися столичні депутати і запровадили сухий закон, принаймні в нічний час. Київрада заборонила продавати алкоголь з двадцять третьої години до десятої ранку. За проголосувало вісімдесят шестеро депутатів.
Ці заклади в народі називаються наливайки, вони найбільш проблем несуть саме на окрузі і найбільше дають можливість споювати здорове населення нашої країни.
Відтепер у столичних магазинах і мафах заборонено продавати не те, що горілку чи вино, а навіть слабоалкогольні коктейлі та пиво. Вживати алкоголь можна буде хіба що в ресторанах, але це в теорії. Як насправді діє сухий закон в Києві? Надзвичайні новини вирішили перевірити власноруч. Ми йдемо купувати вино до міні-супермаркету в центрі міста в заборонений час. У магазині поки відпускають алкоголь без жодних проблем і запитань. І, як виявляється, притягнути продавців до відповідальності поки неможливо. Депутати роз'яснюють, ухвалене ними рішення має хіба що рекомендаційний характер, бо за законом органи місцевого самоврядування не мають повноважень ані штрафувати, ані забирати ліцензію в бізнесменів.
Стационарные магазины на сегодняшний день у нас пока что, э, скажем так, наказание, меры наказания не присутствуют. Во многом это связано с тем, что по факту отозвать лицензию на основании решения местного совета невозможно.
Відтак із безпорадності нової заборони вже повним ходом кепкують в інтернеті.
Voy a la playa, había subido la marea.
Кияни ж сприймають рішення депутатів позитивно, п'яні сутички та Д Т П вже дістали всіх.
Надо затарюватися раніше.
Може, не покраще. Може, хтось не успіє напитися.
Коли приїжджаю до друзів, особливо на Подол, це, ну, мені здається, що це жесть просто. Я, я не знаю, як вони там живуть.
Попри складнощі з реалізацією, столичні депутати не здаються. Незабаром у Верховній Раді зареєструють законопроект, який має передати органам місцевого врядування повноваження для тиску на продавців. Тоді вже порушників сухого закону суворо штрафуватимуть.